Всем привет. Ой, еле добралася додому. Ходила сьогодні в АТБ. Накупилася кучу продуктів. Сейчас я вам покажу, що я купила. Так. Купила на 1090, майже 1100 гривень, ну і плюс сметана. Бачите? Зараз я вам покажу, що я купила. І по якій ціні. Так. Зараз я вас якось зніму, щоб вам було видно. О, надіюсь, вам видно мого стола буде. Так. Сейчас я сяду, бо я еле дошла. Еле дошла. Так, що ми купили? Ой, так, купила я капуста 35 гривень. Капуста. По 25,89 капуста. Отаку капусточку купила. Ну, я її розділю на два рази, от на борщ зварити. Так, далі, що я ще купила? Картоплю купила. По 25,89 картопля. Ой, сейчас я вам покажу. Сейчас, минуточку. Вот. Вам видно, яка хороша картопля сьогодні зараз. Хвилинку, я вас звідси виберу. Ой. Зараз я вам покажу ще, що я купила. Ну, ви виділи, да, оце? 1098, ну це майже 100, 1100. Оці дві сметани я брала по знижці по 20 гривень. Ну, тут може один день просрочка. Ерунда. Ось таку картошечку я купила, дуже хороша, кстати, в АТБ. Ось, я вам казала, по 25 вона з чим-то. І ось два буряка тут і морква. Два буряка і морква. Так, зараз я прочитаю, по чому це. Так. Картопля у нас по 25,89. Морква по 19,89. Буряк по... Так, буряк. Щось я тут нічого не розумію. Пише, що тут пише. Буряк.
Неясно. Короче, якщо я це все буду перечислять, я замучуся, напевно, вам. Короче, ви дивіться все, що я купила. Ось. От тут вийшло в мене 4 моркви, 2 буряка, картоплі я взяла. Ну, зараз я так, щоб вам не збрехати точно. Скільки це картопля? Капуста, картопля. Я не розумію, що вони тут пишуть, короче, непонятно. Отак, отака картопля. Так, з овочів я взяла оце морква, буряк, картопля, капуста. З фруктів, що я взяла, то, що я люблю. Я взяла 4 лимони. Я люблю лимони пити і як компот, як з цукром замість компота. Так, взяла 4 апельсинки. 5 яблучок взяла, таких досить великих. І що це у нас? Укроп. Я люблю його давати, знаєте, коли картоплю я варю, я його ріжу. І картопля виходить як молоденька, знаєте, такими кусочками більшенькими. Так, це по овочах, по фруктах, все. Дальше хімію вам скажу, що я купила з хімії. З хімії я купила ось таке манго рідке мило. Його тут скільки? 460 мл, багато. Дальше. Купила собі пасту зубну Саніно. Хоча в мене Colgate ще є. Но вона мене не устраює, та Colgate. Дальше, що ще купила з хімії? Ой, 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 дивіться. Ось така велика фляга, вона дуже важка. 4 кілограми Онікс стирати. Це для змішаного белья. Бачите, від 30 градусів до 90. Європейський значок стоїть. Ну, не знаю, я цю фірму не брала. У мене ось таке, бачите? Ось така була. Воно вже закінчується в мене. Цю я поставлю на підлогу. Ой. Так, це з хімії я вам показала. Тепер, що я купила з їди ще? Так, перець чорний і сіль я употребляю, тільки поки що ніяких приправів я не купляла. Такий перець Мрія фірма, 20 грамовий. Так, далі. Цукор купила, кілограм. Кілограм цукру. Це цукор Їхній. По 31 гривні, по-моєму. Да, по 31. З копійками. О. Оце я собі купила з макаронних виробів лапаста з твердих сортів, бачите? Від неї не поправляю. Це дуже добре фарш купити, зробити, відварити з фаршем. Так, дві упаковочки купила. Вони дорогі, вони щось по 50 з чимось, одна пачечка, по-моєму. Так, сметану я вам показувала, цукор. Так, що це? Агуша сироп я взяла собі такий. Був по знижці. Ну, такий люблю на хліб мазати. Кстати, рекомендую теж на хліб помазати. Дальше. Ковбасу я купила. Так, м'ясна лавка пише. Ковбаса салямі італійська. 367 грам. Сировялина, хороша ковбаска. Так, дальше. Купила такі яйця. Ось такі яйця купила. 10 штук. Купила свій любимий майонез Оліс. Його багато, тут 560 грам. Великий дуже. Так, далі. Йдемо. Фірма Руна. Лечо. 485 грам. Купила теж. Я люблю таке до всього давати. Борщ і так далі. Далі. Було вино на знижки. Грузинське. Багранаян, якийсь грузинський гранат. Так. Напівсолодке, напевно, червоне. Напівсолодке пише. Ось. Вам видно? Отаке вино, скажіть. Чи ви колись таке пили, чи купували таке? Да, і обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всі дивляться, а ніхто не підписується. Я вас дуже прошу, підпишіться мені на канал всі.
А то в мене немає так багато підписчиків, я тут стараюся, вся з себе виходжу, а люди тільки дивляться, а не підписуються. Ставте лайк, обов'язково лайк ставте, коментарі пишіть і підписуйтесь на канал. От хто дивиться, можете підписатися на канал. Там внизу стоїть значок "підписатися". Все, добренько. Так, тепер олія. Олію я купила їхнього виробника. Тут дві бутилки я взяла. Все. Кому дуже важно, що по чому, я вам отако медленно провожу, тому що я не маю сили це все читати. От я вам все провожу, ви подивилися ціни. І в итоге оця ціна. Бачите, так? Ну, плюс сметана. Сметана 30 гривень. Я купила в другому місці. Це не в АТБ. Бачите, її тут нема в списку. Все. Отак, ребятка, я тільки от зайшла, зараз маю поїсти щось, бо голодна. І ставлю вам в кінці, я була в дочки на дню народження. Ми там шашлик поїли, ну, посиділи чуть-чуть, так шампанське випили, артемівське. От. Дочері моїй 37 років виконалося. Ось так. Вона не хоче, щоб я її знімала. Там я її зняла, я зняла тільки стіл. Так що глянете заодно вже і на стіл. Але обов'язково підпишіться на канал. Все. Всіх цілую, всіх обнімаю. До нових зустрічей. Так, у нас шампанське артемівське. Такий скромненький столик. Скромненький.